Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дмитро ЯРОШ по квоті Залужного може отримати посаду Міноборони, стати замом Умєрова, який під контролем Яроша просто нічого не зможе зробити. Тактика Залужного спрацювала, союзники натисли на Зе, вибору в нього немає. ЯРОШ кардинально за це візьметься, пише офісне мишеня. Сам ЯРОШ зазначив: для мене українська ідея – це українська самостійна соборна держава, держава української нації на українській землі, в якій всім її громадянам, незалежно від національності, буде забезпечено свободу, справедливість і добробут. В моїй Україні чиновники, обслуговуючий персонал, громадяни, держиморди, хабарники мають сидіти у в'язницях, а не у кріслах. В моїй Україні громадянство – це привілей, а не право. Вороги України – колаборанти, пристосуванці не будуть його мати та впливати на вибір українців. В моїй Україні приватна власність буде священною. В моїй Україні кожен громадянин буде мати право на зброю та її використання для захисту держави, свободи, життя, власності. В моїй Україні поліцейський буде служителем закону, а не обслуговуючим персоналом будь-кого. В моїй Україні причетність до сил оборони буде найвищою відзнакою та привілеєм. У моїй Україні кожен громадянин буде почувати себе господарем своєї долі на своїй землі. За це воюємо. Після перемоги так і буде. Також ЯРОШ підкреслив, такі як Паша Мерседес мають отримувати довічні терміни. Хай стають аскетами і там за ґратами моляться, якщо можуть, і спокутують свої гріхи. Колаборанти, зрадники, державні чиновники, корупціонери, усіляка нечисть, яка паразитує на поті та крові українців, має бути нейтралізована. Альтернативи цьому немає. Нагадаємо, головнокомандувач Збройних сил генерал-лейтенант Валерій Залужний призначив екс-главу правого сектору Дмитра Яроша своїм радником. Наказом генерал-лейтенанта Валерія Залужного призначено радником головнокомандувача Збройних сил України. Дякую за довіру. Разом переможемо, написав ЯРОШ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.